Multi Top No Wipe – це топ з ультрафіолетовими фільтрами, який ідеально підійде для світлих, пастельних, нюдових кольорів гель-лаку, забезпечить стійкість та глянець протягом чотирьох тижнів та забезпечить відсутність вигорання. Топ з ультрафіолетовими фільтрами, який ідеально підійде для покриття світлих кольорів або гель-лаку, або будь-якого іншого покриття. Перед нанесенням фінішного покриття ми зробили укріплення гелем, нанесли тонкий шар мультибази, після чого ми нанесли тонким шаром білдер гель, сполімеризували та зараз будемо наносити обране фінішне покриття Multi Top. Тонким шаром наносимо фінішне покриття, запечатуємо торці за необхідності та полімеризуємо в лампі сорок вісім ват дві хвилини сто двадцять секунд. Після чого даємо топу охолонути та наносимо улюблену олійку.